Росія йде ще в більший економічний спад, і одна з головних причин – санкції, тому нафта дешевшає, а тиск світових лідерів зростає. Російська економіка рухається до репресії. Суттєвий спад може початися вже у липні дві тисячі двадцять шостого року, прогнозують аналітики Центру макроекономічного аналізу та короткострокового прогнозування за уряду ер еф.
Москва и Санкт-Петербург будет финансироваться максимально, а отдаленные субъекты федерации будут жить по остаточному принципу. То есть между москвичами и, условно, там, я не знаю, проживающими в какой-то там, в каком-то Ижевске или там в Удмуртии, ситуация будет резко ухудшаться.
Основні причини – надмірне оподаткування і навіть порушений торгівельний баланс через штучно завищеного рубля. Посилення або ослаблення монетарної політики лише погіршить ситуацію, кажуть експерти.
Будь-який хід центробанку, мікроскопічне зниження облікової ставки ніяк не вплине на пожвавлення економіки з одного боку, а з іншого боку, таке завуальоване друкування грошей через комерційні банки лише підживлюватиме інфляцію, у тому числі разом із збільшенням податків.
Влада намагається зберегти видимість стабільності, зокрема, не підвищуючи валютний курс. Зміцнення валюти коштувало російському експорту близько семи трильйонів рублів, а прибуток нафтогазового сектора впав на двадцять два відсотки за одинадцять місяців дві тисячі двадцять п'ятого року.
Незважаючи на сильний рубль, імпорт за перші три квартали дві тисячі двадцять п'ятого року скоротився до вісімдесяти дев'яти мільярдів доларів із ста п'яти мільярдів роком раніше, що суперечить класичним економічним закономірностям.
Також санкції партнерів Києва відрізають Москву від енергетичних ринків. З великих клієнтів залишились лише Індія та Китай, але вони згодні купувати нафту лише з п'ятдесятивідсотковою знижкою.
После вот этих событий с Венесуэлой, скорее всего, мы увидим достаточно большой объем невенесуэльской нефти, которая окажется на мировом рынке. Это обвалит еще больше мировые цены на нефть. То есть, если смотреть с этой точки зрения, то уровень доходности может быть еще меньше. Как это отразится на внутрироссийской ситуации экономической? Естественно, крайне негативно. Просто нужно понимать, что сокращение военных расходов будет происходить в последнюю очередь. В первую очередь будут сокращать социальные и коммунальные какие-то вещи.
Незабаром ситуація ще може загостритись. Сенатор від Демократичної партії США Кріс Кун закликав президента Дональда Трампа затримувати судна російського тіньового флоту так само, як Вашингтон затримує кораблі з Венесуели.
Він повинен використовувати ті самі інструменти, щоб зупинити Росію, яка також підтримує іранський режим і допомагає Північній Кореї. Сенат підтримав би заходи щодо посилення позицій щодо Путіна та скорочення його енергетичних доходів.
До того ж, за інформацією джерел видання Die Welt, країни Є С планують прийняти двадцятипунктний пакет обмежень до четвертої річниці початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Документ, серед іншого, передбачає посилення тиску на енергетичний сектор, повідомляє видання. Тому на Росію чекає ще складніший період.
Останні тижні Іран знову в центрі міжнародної уваги. Внутрішня напруга, економічні протести, проблеми – усе це впливає і на Європу, і на війну Росії проти України. А от наскільки, давайте з'ясуємо. До нашого ефіру приєднується Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень. Пане Ігорю, вітаю вас. Дякую, що доєдналися.
Вітаю, дякую, що запросили.
Скажіть, будь ласка, відразу, що насправді відбувається зараз в Ірані, і це чергова хвиля внутрішньої кризи, чи вже системні зміни, які можуть похитнути саму модель іранської влади?
Ну, я б сказав би, це ідеальний шторм, коли декілька чинників поєдналися, і це має, мається на увазі економічна складна ситуація, поразка у війні, втома населення від ісламського режиму і поява лідера. І в даному випадку, якщо ви стежили за останніми декількома днями, то якраз Реза Пехлеві, син колишнього шаха Ірану, зараз претендує на цю, на це звання, і за його закликом вчора на вулиці іранських міст вийшло тисячу людей. І от все це в цілому, в принципі, створює революційну ситуацію, якої не було практично жодного разу за весь сорокасемирічний період правління ісламістів.
А наскільки стабільним зараз є іранський режим?
Ну, скажімо так, поки він зберігає керованість, і там є структури, які готові чинити опір або захищати цей режим, і в першу чергу мова йде про корпус вартових ісламської революції, але чим далі, тим більше ми бачимо, що армія залишає нейтралітет, зберігає нейтралітет, і всередині самої правлячої еліти, правлячої групи чимало розколів, які весь час поглиблюються. Тому в цілому можна сказати, що ситуація для ісламістського режиму, напевно, вперше загрозлива і виникає реальна загроза втрати влади.
А як події в Ірані зараз впливають загалом на ситуацію на Близькому Сході?
Ну, в цілому, звісно, увага прикута до Ірану, оскільки всі розуміють, що від того, як будуть розгортатися події в цій країні, залежить дуже багато. Це регіон не тільки багатий нафтою, але й з точки, з точки зору безпеки, зосередження різних інтересів, в тому числі великих країн, він настільки важливий, що, в принципі, переоцінити його важко. А Очевидно, що всі зараз чекають розвитку внутрішньої політичної ситуації, розв'язки, тому що зовнішнє втручання, воно може змінити хід подій. І, власне, якщо воно станеться, то воно, скоріше за все, відбудеться вже на фінальному етапі, коли необхідно зробити, як кажуть, фінальний акорд. Станом на зараз динаміка негативна для представників ісламістської влади, і всі очікують, власне, чим ця, цей, цей конфлікт або це заворушення завершиться.
Напевно, найважливіше для нас питання, чи може ослаблення режиму в Ірані напряму вдарити по можливостях Росії у війні проти України?
Ну, з одного боку, якщо режим впаде, без сумніву, це буде дуже боляче, боляче, боляча поразка Росії, тому що вони вважали Іран своїм бек-офісом і дуже розраховували на транзитний коридор південь-північ. Власне, Іран виглядав як і ресурсним, і ресурсною країною, і країною, яка продовжувала забезпечити частину бойових там боєприпасів або запчастин до дронів і таке інше. Тобто в цьому сенсі це буде дуже болюча поразка, і тим більше це якби руйнування, подальше руйнування вісі зла. А якщо режим втримається, то, звісно, його залежність від Москви лише збільшиться. Але тут слід сказати, що Москва не має ресурсів для того, щоб підтримати цей режим, і ми в черговий раз бачимо, що всі запевнення і угоди, які підписує Москва, вони нічого не варті без ресурсів, а ресурсів якраз Москва не має.
Пане Ігорю, в мене останнє питання, попрошу коротку відповідь. От який сценарій розвитку подій в Ірані, на вашу думку, був би найбільш сприятливим або, навпаки, найбільш небезпечним для України?
Ну, для найбільш сприятливим це швидка переходу влади до а, ко-, опозиційної коаліції, яка забезпечить в майбутньому перехід цієї країни до демократії або а, ну, світської держави, світської республіки.
Пане Ігорю, дякую вам, що
Найнесприятливіша ситуація – це посилення ісламістського режиму.
Пане Ігорю, дякую вам, що пояснили. Про ситуацію в Ірані з нами говорив Ігор Семиволос, директор Центру близькосхідних досліджень.